Вітаю, пані та панове! Вже втретє сідаю знімати геловінське відео. Два рази намагалася почати тиждень читань до Гелловіну, але далі вступного фрагменту в мене справа не йшла, тому я вирішила, давайте знімемо щось максимально книжково, розважально, відпочинкове. І я подумала, що не тільки на моєму каналі, а і взагалі на книжковому ютубі давно а, втратили, мабуть, ну вони взагалі, мабуть, трошечки вийшли з моди книжкові теги. Тому я полізла в ці ваші інтернети, пошукала Що там на їхніх просторах книжково-моторошного є з цієї рубрики для відео, і зібрала в один тег на п'ятнадцять запитань збірну солянку з різних тегів. Просто питання, під які мені було б цікаво попідбирати книжки. Тож у нас сьогодні будуть і питання по обкладинках, і питання по сюжету, і питання по емоціях від прочитання, але перш ніж до великого геловінського тегу переходити, двадцять дев'ятого жовтня ми з моїми е, подругами святкували Гелловін в мене вдома і е, робили це максимально атмосферно. Тоді як двадцять восьмого числа до мене приїздила, дякую дуже їй за це і дуже допомагала Даша з каналу До Літературне. Тож нас з вами чекає зараз одна-дві хвилинки підготовки і святкування Гелловіну в стилі книжок Стівена Кінга. Треба буде все ж таки постаратися і на наступний рік придумати собі образ не Пеннівайза, а когось іншого руденького. Тож, а ми з вами, друзі, вирушаємо списком з п'ятнадцяти геловінських запитань. І перше запитання – це, власне, геловінський жах. Книга, яка була настільки страшна, що ти на якийсь час її відклала. І це було, з одного боку, складне питання, тому що навіть книжки Стівена Кінга мене не лякають. Я думала, що не існує жодної книги, яка дійсно могла б мене не просто не лякати, а й настільки, що я була б готова її відкласти. І потім я згадала одну.
Я згадала привидів дому на пагорбі Ширлі Джексон, яка в певний момент була настільки страшна, що я її закрила і така сказала: ні, я дочитаю її зранку. Це неймовірно геловінська, неймовірно моторошна, атмосферна, глибоко психологічна річ. Я ніяк не дочекаюся наступної книги Ширлі Джексон у Жоржа. Окрім цієї, вони вже перекладали її «Ми завжди жили у замку». Також дуже класна річ, хоча привидів я люблю от на дрібочку-дрібочку більше. І я прям безмежно щаслива, що відповіді на цей тег розпочинає саме ця книга. Вона ідеальна під тридцять перше жовтня. Наступне питання. Вампіри. Книги, що висмоктали з тебе життя. Я деякі пункти дозволила собі розширити і показувати не одну книгу, щоб відео вийшло просто якомога більш е, книжковим. І хочу показати вам три книги, які висмоктали з мене життя, життєві сили, я не знаю, радість, щастя і будь-що. Дорога Кормака Маккарті, звісно. Люди, які читали зараз, мабуть, перед екраном, хитають в знак згоди головою. Безмежно депресивна, але й так само безмежно потужна книга про постапокаліпсис, про землю, яка повільно помирає, і про батька з сином, які йдуть туди, де хоч трохи тепліше і де є змога зустріти хоч якихось нормальних людей. Наступна книга, одна з моїх найулюбленіших книжок, як так само і «Дорога», до речі, це «Трейнспотінг» Ірвіна Велша, на який я дивлюсь завжди і плачу, що в Ірвіна Велша майже українською не перекладені книжки, тому що це один з моїх улюблених письменників. І ця, ця книга була, це перша, яку я в нього читала, і я її коли дочитала, я її закрила, мені здається, я потім тиждень не могла нічого читати. Такого сильного книжкового похмілля, як після цієї книги, в мене не було не після жодної книги, мені здається. І наступною я б хотіла вам показати, в мене тут збірка, але я хочу розповісти про нудоту Жан-Поля Сартра. І знову люди, які читали, мабуть, сидять і кивають перед екранами, тому що ми настільки глибоко занурюємося в людську свідомість. Мені здається, якщо зануритися глибоко, дійсно глибоко і по-справжньому в будь-яку людську свідомість, можна вийти з бажанням помитися. Тут ми ще й заглиблюємося в свідомість людини не надто тієї, з якої хочеться брати приклад, я не знаю, як м'якше сказати. Разом з тим, я дуже люблю нудоту, і це такий досвід, який час від часу, до якого мені б хотілося повертатися. І з цієї збірки в мене не читаний ще тільки роман «Слова», і я бережу його просто як солоденький на той час, коли я через рік, два, три точно зрозумію, о, зараз потрібен Сартр. Наступне питання – привиди. Книга, що досі тебе переслідує. Я зрозуміла, це, трактувала для себе це питання як книга, яку я прочитала якийсь певний час назад, але Досить часто повертаюсь до неї думками. Я не скажу, що таких книг мало, але мені б дуже хотілося б виділити «Темну половину» Стівена Кінга. Це, по-перше, книга, від якої я абсолютно нічого не очікувала, тому що до цього майже не чула на неї відгуків. Разом з тим, ця книга стала однією з, з найкращих, що я читала за минулий рік. Це, от знову хочеться вжити слово потужна, вона дуже динамічна, яскрава і настільки ти сидиш і ти не можеш себе відірвати від книги. Я прям зараз почала гортати, вона в мене там пописана в одному моменті так, от десь, десь було зараз. Ну, там було, що тобі хочеться реально бачити в кожному слові якийсь сенс. Тобі хочеться бачити, що автор ще більше і більше тебе занурює в цю історію, що він кожним словом підсилює її градус. Це, це неймовірна річ. Вона про письменника, який раніше писав під псевдонімом, але через певний час вирішив від псевдоніма відмовитися, і потім цей псевдонім, давайте скажемо, образився і почав мститись. Наступне питання – Франкенштейн. Книга, яка щиро тебе шокувала. Я е, от знову казала, що не лякаюся на книгах, але ще більш рідко я дивуюся на книгах. Тобто я не пам'ятаю, коли я востаннє читала трилер, я серйозно, я сиділа перед своїм списком читань, я ходила перед своїми полицями і не змогла знайти книгу, яка якимось поворотом би мене прям би шокувала. Типу, щось таке, чого я не очікувала. Я, знаєте, як е, Петір Бейліш в «Грі престолів», який каже Сансі, що е, ти маєш бути готова до найгіршого, що може статися в цьому світі. Тоді тебе нічого не зможе зачепити. Я так читаю книжки. Я від самого початку готую себе до будь-чого. І це грає мені в мінус, тому що я розвчилася дивуватись на книжках. Можливо, ви зараз пам'ятаєте якісь мої відгуки, де я казала, що я здивувалася, але, от чесно, я таких книжок не згадала. Я впевнена, що вони є, просто я їх не пам'ятаю. Але мені б хотілося на це питання показати вам варіанти Роберта Шеклі, як мінімум, через те, що ну тут неможливо бути готовим до того, що вам подарує ця книга. Вона неймовірна, вона в мене також обмальована, пописана вся, тому що це настільки щось незвично, постмодерністсько, сміливо, оригінальне, ще й фантастично до того. Воно трохи навіть не сповна розуму, але в гарно літературному сенсі. Це, це прекрасна річ, якщо ви точно хочете якийсь, знаєте, гострий літературний експеримент. Наступне питання – це «Троль». Недооцінена книга, про яку мало говорять. А то що це про привидів та відьом всі говорять, а про тролів ні. І я хочу зробити таку бліц-добірку книжок, які я дуже люблю, які я можу, мабуть, радити всім, і про які я чула не так багато відгуків. І, якщо дозволите, почну з тієї самої дороги Кормака Маккарті. Давайте я без пояснень, просто от багато книжок. Двійник Жозе Сарамаго, який нещодавно виходив у Вавилонської бібліотеки і розповідає про чоловіка, який в фільмі побачив іншого чоловіка, як дві краплі води, схожого на нього самого. Наступною показую вам «Місячний камінь» Сьона. Дуже мрію безмежно про те, що Сьона видаватимуть ще.
І давайте трохи пройдемось по нонфікшену, тому що найграндіозніше шоу на землі. Я просто показую всюди, де є можливість його показати, найкращий нонфікшн в моєму житті. Окрім того, також чудовий нонфікшн дійсно майже про все. Це коротка історія майже всього на світі від Біла Брайсона. В мене дуже багато книжок, про які мало хто говорить, але більшість з них вже дуже важко знайти. Тому намагалася показувати ті, що є ще десь хоча б в наявності. Дуже цікаве наступне запитання. «Страшний клоун». Книга, яка мала викликати позитивні емоції, але все вийшло навпаки. І от чесно, було, було дуже важко підібрати відповідь на це питання, тому що в мене є відповідь навпаки. Книга, яка мала принести страшні негативні емоції, а принесла досить таки прикольні, тому що Дракула Брема Стокера. Я думала, що це буде атмосферно, моторошно, а це було досить мило і так по-доброму, по-дружньому, знаєте, в людство аж вірити починаєш після цієї книги. А саме по питанню, по правильному варіанту цього питання, мені, мабуть, ближче за все до цього підходить «Чекаючи на Боджанглза» від Олів'є Бурдо. Це книга, від якої я очікувала такої, не те що одноразової, але легкої, приємної історії, але як я ревіла в кінці від розбитого серця. Дуже сподіваюся, що видавництво Старого Лева її колись перевидасть, тому що не впевнена, що її можна десь знайти, а вона, вона дуже класна, оригінальна, ні на що не схожа і вартісна. Перевертень. Книга, яку ти читав цілу ніч. Знову вже вкотре показую вам цю книгу з цією історією, але переслідуваний Стівена Кінга як найкраще підходить під цей пункт, тому що я не могла випустити цю книгу з рук до трьох ночі, враховуючи, що майже жодна книга не спроможна позбавити мене бажання спати вночі. Тобто, насправді, оці всі жарти, ще главу і все, це не про мене. Я спокійно на найнесподіванішій розв'язці, на найемоційнішому моменті можу закрити книгу і піти спати. От, до речі, до речі, я ще до кінця не могла випустити, дочитувала «Під куполом». Також Стівена Кінга десь до другої ночі, але вона стоїть там за павутинкою, і її дуже важко було б дістати. Мумія. Книга, яку ти відкладаєш на далеке майбутнє. Знов буде е, бліц-добірка найтовстіших і найскладніших книг на моїх полицях, які там просто є. Жартую, звісно, колись я їх буду читати, просто, звісно, наприклад, для такої книги, як «Смерть Артура» від Томаса Мелорі, вам потрібна буде е, не тільки настрій, а й, мабуть, моральна підготовка. Вона величезна, вона дуже гарна, але вона величезна і щось мені підказує, що не з легких. Окрім того, за схожою схемою в мене тут стоїть «Утрачений рай» Джона Мілтона. У, у, за такою самою схемою в мене тут стоїть Джеймс Джойс і його Уліс. Окрім того, в мене зараз немає на руках цієї книги, тому що я позичила її почитати, але це «Веселка тяжіння» Томаса Пінчона. І я думаю, що можу туди додати Жауме Кабре і його «Голоси Памано. Мені дуже сподобалось моє каяття, але я розумію, що найближчим прям часом знову читати Жауме Кабре мені може не захотітися. Відходимо від головних персонажів і переходимо до інших геловінських атрибутів, наприклад, «Страшний будинок на розі». Книга зі страшною обкладинкою. І, от чесно, мені здається, більш страшної обкладинки, ніж «Зона покриття». Зараз скажу навіть якого року, дві тисячі одинадцятого року я на своїх полицях точно не знайду. Мені аж шкода буде її заміняти, коли, ну я думаю, колись до неї в ка ес де дійде черга на перевидання, але от чесно, це настільки щось унікально стрьомне, що вона на Геловін тільки от має, треба її от поруч з гарбузиком ставити. Наступне питання – вимкнене світло. Книга, яку ти читаєш, коли хочеш втекти. І насправді ми тільки в минулому відео розмовляли про цю тему, тому що вам знову можу показати Брайана Вона і Фіону Стейпл з їхнім графічним романом «Сага». Тому що це реально така річ, яка в мене лежить на найскрутніші моменти книжкові, скажімо. Наступне питання – будинок, в якому дають дешеві цукерки. Це книга Guilty Pleasure. І насправді таких аж Guilty Pleasure книжок в мене на полицях немає, але з усього більш за все під цей пункт для мене підходить Фредрік Бакман, тому що, скажімо так, це автор, якому найчастіше я дозволяю собою маніпулювати. Тобто ти бачиш, як це все працює, ти бачиш, що автор інколи заграється, але якось це настільки життєво, душевно виходить, що я така, ай-ой, най буде, ай зараз можна. І мені дуже шкода, що чогось типу тривожних людей, чи от з таких більш легких, більш комедійно, трагікомедійних романів Фредріка Бакмана в мене непрочитаних не залишилося. В мене з непрочитаного в нього лишилось тільки е, «Переможці». А це вже трошечки не те. Наступне питання – відьомське зілля. Улюблений персонаж відьма. І я дозволю собі трошечки розширити це поняття і під відьму вкласти а, будь-яку жінку, яка володіє, користується чарами, тому що мені б хотілося б назвати Йеннефер з Венгербергу з «Відьмака». Це один з моїх найулюбленіших жіночих героїв і капець, як я хочу перечитати «Відьмака». Я от навіть дістала четверту частину, в якій вона є на обкладинці. Але якщо повертатися до більш канонічних відьом, то, звісно, це буде Тітуня Ок з підциклу Террі Пратчетта про відьом. Тому що, я не знаю, вона мій soulmate. Темна, темна ніч. Книга з чорною обкладинкою. Чисто питання для естетики. Тому давайте разом подивимося на білий попіл Іларіона Павлюка, разом подивимося на горіхову шкарлупу від Ієна Мак'юїна і разом подивимося на привидів у Венеції, яка насправді вечірка на Геловін, від Агати Крісті. Традиційні костюми гарбуза або відьми. Книга, яку ти завжди читаєш на Геловін. Прям ідеальне питання для мене. Я не впевнена, що у багатьох людей є книги, які вони читають кожен Геловін. Але в мене є. І, мабуть, ви знаєте, що я вам зараз покажу через те, що «Сяйво» Стівена Кінга, «Доктор Сон» Стівена Кінга – дві книги, які я щорічно перечитую перед Геловіном. І Цього року я перечитувала «Доктор Сон» англійською, я закінчила, до речі, його перечитувати, до речі, якраз перед Геловіном, але епілог я читала після того, як ми двадцять дев'ятого разом з дівчатами передивлювалися екранізацію, тому що саме коли я перечитую ці дві книги тридцять першого, то було не тридцять першого, але так вже вийшло, на ніч я завжди передивляюся екранізацію «Доктор Сон», ну, буквально з того моменту, як вона вийшла. І останнє з питань – це must-read на Геловін. Зараз теж буде дуже швидка бліц-добірка. По-перше, «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга. Якщо обирати, то я, мабуть, радила на Геловін найбільше саме її. В мене поки що немає її на руках українською, але я хочу, я просто розриваюся і не можу вирішити, яку обкладинку я хочу. В нову, яка от щойно-щойно, ні, ще не вийшла, має вийти у клуба сімейного дозвілля, чи кінообкладинку. Але кінообкладинку от в такому стилі, як «Доктор Сон», де просто е, хрест з написом назвою. Дуже вона мені подобається. Окрім того, дві книжечки Рея Бредбері. По-перше, це «З праху посталі», мабуть, найатмосферніша геловінська річ, яка в нього є. І, окрім того, щось лихе насуває, звісно. І ще одна книга, якої в мене нема, і яку мені, до речі, треба буде придбати, я б її насправді з задоволенням на наступний рік перечитала. Це «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязни, яка починається першого жовтня, закінчується тридцять першого, і, здається, Яна з каналу Read With Me минулого року знімала відео саме в форматі, що щодня вона читала по главі з цієї книги. І мені здається, це настільки класно і атмосферно, що я теж тепер хочу спробувати. Окрім того, мені здається, «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла чудово впишеться в геловінську атмосферу, а якщо хочете якийсь психологічний, замкнений герметичний трилер, то обов'язково «Сніданок із Борджіа» від Ді Бі Сі П'єра. Ну і якщо ви забули, якою книгою починався цей тег, то я нагадаю, що «Привиди дому на пагорбі» від Ширлі Джексон – це ваш ідеальний геловінський вибір. І наостанок мені хотілося провести такий бліц по обкладинках з геловінськими елементами. Наприклад, книга, де на обкладинці є черепи, кістки або скелети. І в мене є така книга, навіть де в назві є кістки, це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. І тут дуже файний че... О, це не череп, це скелет на півобкладинки. Для книги з гарбузами на обкладинці я роблю один маленький трюк і дістаю вечірку на Геловін Агати Крісті, де отут позаду не просто гарбузи, а вирізані гарбузи. Наступне питання – це кров на обкладинці. І, чесно, беріть просто будь-яку книгу Тес Геррітсен. В мене тут «Хранителі смерті», і обкладинки тут всі в неї в такому стилі, і кров є, здається, майже на кожній. Наступне – це павуки або щури на обкладинці, і тут я взяла Сюзанну, Сюзанну Кларк. Пісню Сюзанни від Стівена Кінга, де тут нема в нас ні павуків, ні щурів, але тут настільки харизматичний павук, що я одразу її схопила і кинула в цей стосик, щоб не дивитися далі на нього там на полицях. На обкладинці наступної книги має бути щось відьомське і щось більш відьомське, ніж три відьми з пані та панове Террі Пратчетта, я вже точно не знайду. На наступній обкладинці мала міститись якась кінцівка, скажімо так, відділена від тіла, і аж на обкладинці я такого не знайшла, але в «Осиної фабрики» Ієна Бенкса настільки, е, як би то сказати, ну ви зрозуміли, який форзац, який дуже гарно пасує під це запитання. Я не знаю, наскільки голова – це кінцівка. І книга, на якій зображений повний місяць, на диво, в мене теж знайшлась. Це «Повна темрява без зірок» від Стівена Кінга. І, до речі, про кінцівки. І, до речі, там було ще питання про цвинтар, і я не знайшла таку книгу, але зараз дивлюся, що я могла цю книгу під цей пункт також підібрати, тому що там кілька хрестів на задньому плані. Книга, на якій зображений якийсь класичний монстр, мені здається, «Адвокат диявола» від Ендрю Нейдермана гарно підходить під це питання з отим от файним дияволом позаду на обкладинці. Наступне питання – це на обкладинці має бути хтось в костюмі або масці. І, мені здається, Пеннівайз, який і в костюмі, і з гримом просто створений був під цей пункт. І найостанніша це книга з обкладинкою, на якій поєднуються чорний і помаранчевий кольори. І найатмосферніша відповідь на це запитання – це «Піранезі» Сюзанни Кларк. А в мене, здається, на сьогодні все. По-перше, в нас було дуже багато дійсно геловінських книжок, а якщо не геловінських книжок, то геловінських запитань. Я сподіваюся, що трохи створила для вас атмосферу в цей вечір, тому що насправді це те, чого мені б хотілося б найбільше. Тож, друзі, а я з вами прощаюся і дуже чекатиму на ваші коментарі стосовно того, які книжки ви найбільше полюбляєте читати на Геловін.